Всім бажаю доброго дня. Ми сьогодні переходимо до цікавого розділу фізики, це атомна фізика. Тема нашого уроку – сучасна модель атома, протонно-нейтронна модель ядра атома, ядерні сили, ізотопи. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, починаємо з проблемних питань. Що ви знаєте про будову речовини? Яка будова атома? Яким чином її вдалося встановити? Одною з перших моделей атома була модель атома Томсона.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття в складі атома були виявлені заряджені частинки, і перед вченими постала проблема розробки електричної моделі атома. Одна із перших таких моделей була запропонована англійським фізиком Томсоном. За уявленнями Томсона, атом загалом є електрично нейтральним. Позитивний заряд розподілений рівномірно і займає весь об'єм атома. Всередині позитивного заряду знаходяться негативно заряджені частинки – електрони. Модель Томсона пояснювала стабільність атома, і в цьому була її перевага. Справді, при подібному розміщенні зарядів на електрон, який змістився із положення рівноваги, повинна діяти сила, яка прагне повернути його в це положення.
Джозеф Томсон відкрив електрон ще у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Виходячи з відомості про електронейтральність атома, учений створив модель, про яку йшла якраз мова зараз в відео. Атом складається з позитивно зарядженої кулі, заряд якої рівномірно розподілено по всьому об'єму. І негативно, як бачите, отут, заряджених електронів, розміщених у цьому об'ємі. Модель була схожа на пудінг з родзинками, тому і мала таку назву, до речі. Виходячи з моделі атома Томсона, можна було пояснити явище іонізації атомів, електролізу, періодичну систему елементів, але вона не давала змоги пояснити електромагнітні та оптичні явища. Як розумієте, була не зовсім вірною. Чи дійсно позитивний заряд розподілений по всьому об'єму атома?
Він запропонував зондувати атом. Перевірку моделі Томсона вирішив провести англійський фізик Ернест Резерфорд. Він запропонував зондувати атом за допомогою альфа-частинок. Представимо, як повинна рухатись альфа-частинка, взаємодіючи з атомом Томсона. Ми знаємо, що позитивні та негативні заряди тут перемішані, тому сумарне електричне поле як всередині атома, так і зовні буде доволі слабким і не викличе помітного відхилення альфа-частинки. Безпосереднє зіткнення масивної альфа-частинки з легкими електронами також не може привести до значного відхилення альфа-частинки від початкового напрямку. Значить, розсіювання альфа-частинок в рамках моделі Томсона повинно відбуватися тільки на малі кути. Для дослідження розсіювання альфа-частинок була створена експериментальна установка. Джерелом альфа-частинок слугував радіоактивний препарат, поміщений в закритий контейнер з отвором. Пучок альфа-частинок проходив через тонку металеву фольгу та потрапляв на екран, покритий сірчистим цинком, викликаючи при цьому спалахи, які доступні для спостереження в мікроскопі та підрахунку. Всупереч очікуванням були виявлені частинки, які відхилялися на великі кути, навіть такі, які перевищували дев'яносто градусів.
На даному слайді якраз представлена така установка, на якій Резерфорд проводив досліди. Ще раз нагадаю, вона складається з джерела альфа-частинок, які знаходяться в свинцевому, свинцевому контейнері, золотої фольги та екрану. Під час дослідів було виявлено, переважна більшість альфа-частинок проходить крізь золоту фольгу, не змінюючи напрямку. Деякі відхиляються від початкової траєкторії. Приблизно одна з двадцяти тисяч частинок відскакувала від від фольги, бачите, в інший бік. А, таке відчуття, що вона натикалась на якусь перешкоду. Чому деякі альфа-частинки відскакують від фольги? Давайте з цим розберемось.
Це повністю спростувало модель Томсона. Щоб пояснити розсіювання альфа-частинок, Резерфорд висунув ідею про інший розподіл зарядів в атомі. Згідно моделі Резерфорда, основна маса та позитивний заряд зосереджені в ядрі, а електрони обертаються навколо нього. Ця модель отримала назву планетарної.
Зрозуміло, оскільки побачити атом неможливо, то пояснення зміни напрямку руху альфа-частинок ґрунтувалося на логічних припущеннях, які ви чули тільки що. Учений ретельно підрахував кількість частинок, що летіли в кожному з напрямків, а потім за допомогою складного, але переконливого математичного аналізу обґрунтував ядерну модель атома. Ядерна модель атома, ядерна модель е, будови атома е, з чого складається? Атом складається з позитивно зарядженого ядра, оточеного негативно зарядженими частинками електронами. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків маси і весь позитивний заряд атома зосереджений у нас в ядрі атома. Розмір ядра порівняно з атомом надзвичайно малий. Діаметр атома становить приблизно десять в мінус десятій степені, а ядра десять в мінус п'ятнадцятій степені метра. Будова атомного ядра. Атомне ядро у нас складається із частинок двох видів, двох видів. Це протони, мають позитивний електричний заряд, і нейтрони, не мають заряду. Нуклони – це протони і нейтрони, що входять до складу ядра атома. Так вони разом називаються. Будь ласка, це все треба собі записувати в конспект, не забувайте. Нуклонове, або ще, як кажуть, масове число позначають літерою А. Це сумарна кількість протонів і нейтронів в атомів. Ще раз повторюю, це все треба записувати. На прикладі оксигену візьмемо, масове число буде дорівнювати шістнадцять. Зарядове число, або ще кажуть протонне число, позначають літерою Z. Це кількість протонів у ядрі. Будь ласка, це все треба записати. Дорівнює порядковому номеру в таблиці. І для оксигену це буде вісім. Тобто протонів у нас вісім.
І щоб знайти кількість нейтронів, що треба зробити? Відняти наше якраз масове число, відняти зарядове число. Тобто N буде дорівнювати А мінус Z. І відповідно для нашого оксигену N дорівнює шістнадцять мінус вісім – вісім. Тобто ви бачите, що е, масове число у нас дорівнює шістнадцять. Це ми можемо знайти з таблиці Менделєєва. Зарядове число, порядковий номер у нас вісім, це кількість протонів. І кількість нейтронів теж вісім. Зазвичай таким чином позначають, я раджу вам переписати. Х – це символ хімічного елементу, А – це нуклонне число вгорі пишуть, і зарядове число пишуть тут знизу. Кількість нейтронів, нагадую, треба відняти ем, нуклонне число, відняти протонне число. І нуклід – це вид атомів, який характеризується певним значенням зарядового числа та певним значенням масового числа. Тобто це у нас якраз нуклід. Таким чином він позначається. Ну, давайте ми знайдемо, скільки протонів і нейтронів містить ядро нукліда титану. Давайте розбиратися. І так, масове число у нас сорок вісім, як бачите, з таблиці періодичної беремо. Далі зарядове число двадцять два. Ну і кількість нейтронів сорок вісім мінус двадцять два буде двадцять шість. Ви бачите, що у нас е, деякі елементи, у них однакова кількість протонів, але різна кількість нейтронів. Вони є ізотопами. Давайте запишемо означення ізотопів. Ізотопи – це різновиди атомів того самого хімічного елемента, ядра яких містять однакове число протонів, але різну кількість нейтронів. Ну і ізотопи гідрогену відомі протій, дейтерій, тритій, можете собі теж записати. Яким чином у складі одного ядра і на дуже близькій відстані один від одного утримуються протони? Адже одноіменні заряджені частинки відштовхуються. Все це пояснюється якраз ядерними силами. Тому що кулонівські сили відштовхування, ви знаєте, намагаються зруйнувати ядро.
Давайте запишемо, що таке ядерні сили. Ядерні сили – це сили, які діють між протонами і нейтронами в ядрі та забезпечують існування атомних ядер. Тобто вони якраз і утримують це ядро. Властивості ядерних сил давайте запишемо. Перше, є тільки силами притягання ядерні сили. По-друге, є близькодіючими. По-третє, третє пишемо, не залежить від заряду. Четверте, мають властивість насичення. Тобто нуклон виявляє здатним, виявляється здатним до ядерної взаємодії одночасно лише з невеликою кількістю нуклонів сусідів. Будь ласка, собі ці властивості ядерних сил запишіть. А ми переходимо до розв'язку задач. Скільки протонів, скільки нейтронів міститься в ядрах атомів Меркурію, Купруму і Германію? Давайте розберемося швиденько. І так, з періодичної системи ми можемо знайти. Давайте окремо по кожному. У Меркурія масове число у нас двісті один. Зарядове бачимо з таблиці вісімдесят. І е, кількість нейтронів треба двісті один відняти вісімдесят. Ну, використовуємо нашу формулу, яку ми вже користувалися, там, де треба було у нас е, А відняти Z. А і Z у нас є, нам треба знайти N. двісті один мінус вісімдесят буде сто двадцять один. Тобто, скільки у нас? Е, з протонів у нас вісімдесят, нейтронів сто двадцять один. Це у Меркурії. У Меркурію. Є. Далі купрум. Масове число шістдесят чотири, бачите, тут вгорі. Зарядове число двадцять дев'ять. Це порядковий номер його міді, да, купрум. І знов-таки наша відома формула. N дорівнює шістдесят чотири мінус двадцять дев'ять. Використовуємо нашу відому формулу. А мінус Z дорівнює тридцять п'ять. Тобто у купрума у нас буде двадцять дев'ять протонів і тридцять п'ять нейтронів. Германій. Масове число сімдесят три, зарядове число тридцять два. Віднімає сімдесят три мінус тридцять два, у нас дорівнює сорок один. Отож, кількість протонів Германії тридцять два, нейтронів сорок один.
Рухаємось далі. Як визначити кількість електронів в атомі? Атом є електрично нейтральним, тобто сумарний заряд протонів у ядрі дорівнює сумарному заряду електронів, що розташовані навколо ядра. Оскільки заряд протона за модулем дорівнює заряду електрона, то зрозуміло, що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Тобто скільки там протонів, стільки ж буде і електронів. Слідуюча задача: у ядрі атома брому тридцять п'ять протонів і сорок п'ять нейтронів. Скільки електронів у цьому атомі? Ну, проста задача, так? Зрозуміло, що в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Тільки що про це казали. Тому в атомі брому буде у нас тридцять п'ять електронів. Четверте. Четверте завдання. У ядрі атома карбону міститься дванадцять частинок. Навколо ядра рухаються шість електронів. Скільки в ядрі цього атому протонів і нейтронів? Будь ласка, всі ці задачі ви записуєте собі в зошит. Зрозуміло, оскільки в, в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів, тільки що про це казали, то зарядове число у нас дорівнює шість, масове число тут у нас дванадцять частинок. І щоб знайти нейтронів кількість, що ми зробимо? Ще раз давайте повторимо. У нас є тут шість електронів, це означає, що у нас є і шість протонів. Оскільки, ще раз повторюю, в атомі кількість протонів дорівнює кількості електронів. Тобто у нас є шість протонів і загальна кількість частинок, тобто масове число дорівнює дванадцять. Треба дванадцять відняти шість і буде шість у нас нейтронів. Тобто цей карбон має шість протонів і шість нейтронів. І так, домашнє завдання: опрацювати параграф двадцять другий, вивчити означення, виконати завдання на всеосвіті. Ну, частина тут у вас вона вже вказана. Бачите, у ядрі атома певного хімічного елемента тридцять один протон і тридцять один, тридцять дев'ять нейтронів. Що це за елемент? І чим відрізняються ядра ізотопів феруму, бачите, різні. Ядрам треба сказати, чим вони відрізняються. На цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.